Всім привіт. Ми тут кава. Вже прокинулись. Будемо відправлятися з Буковелі в Івано-Франківськ і Калуш. І погнали. Що, починаємо наш шлях до стартової нашої точки, звідки ми почали наш маршрут по навколо Карпат. Можна і так сказати. От. Тут ми перебували. Тут гарненько, красивенько. І зараз восьма ранку. Нікого нема. Всі ще сплять. Це ж Буковель, що тут в восьмій ранку робити? Або в гори йти, або спати. <laughs> Що, походу, треба запаковуватися. Експеримент робимо з плівкою. А що, все-таки четвертий день у нас з дощем. І такий щось затяжний. Але обіцяли всього дві годинки. Ну, подивимось. Поки що ми їдемо. Трохи запакувалися, щоб не так сильно промокнути. От. Подивимось, що з цього вийде.
Ми недовго їхали по дощу і хочемо їсти. Ну, те і робимо. А дощ іде. О. Взяли темп нормальний вже в Яремчі. Ми в самісінькому центрі Яремчі. Коментарі.
Я ще не поїв.
Поки не поїсть, нічого не каже. Ми приїхали в Яремчу. Ще було гарно, навіть підсихати стало. Коротше, думаємо так, заїжджаємо трошки перекусити. І як лупанув дощ, під таким прям лівень пішов.
Ну тепер ти поїв.
Да.
Можеш щось сказати?
Що довго сидим, мало їдем, ну нормально. Краще сидіть тут, чим їхати під дощем.
Теж вірно. Але треба їхати. Ще сотку ще їхати.
Може, і поїдемо.
Що? Але мінімум сімдесят. Хоча б. До Франківська.
Ага.
А там видно буде. Ми отаку смакоту будемо їсти. Сирнички. М. Все, дощ скінчився. Ми їдемо. Зараз прямуємо до Надвірної. Там, може бути, заскочимо до замку. Поки це не точно, але плануємо туди заскочити. От. І тоді я вам покажу. Тьомич десь відстав ззаду. Позаду десь їде. Поки не бачу. Але десь їде. Погнали. Зараз буде Делятін. От, потім, походу, буде Надвірна. Ми заїхали в Надвірну і їдемо до замку. Тут трошки з основної вулиці з'їхали. Він трошки в стороні. От він там десь проглядається. І ми спробуємо до нього добратися. Називається це Пнівський замок.
Від Надвірної ми пролетіли до Івано-Франківська. Заїжджаємо у Франківськ. Ай, вона гаряча.
Смажив курицю собі.
Що, так? Я вже це. А, не так то і страшно. Все, ми у Франківську.
Угу.
Долетіли. Тепер у нас купа часу.
Прогулялись по Івано-Франківську трошки. Їдемо в Калуш. Що, ми приїхали вже в Калуш. Зараз проїхали всього за чотири дні п'ятсот одинадцять кілометрів. Що вам ще сказати? Їсти будемо. <laughs> Знову.
Четвертий раз уже за сьогодні.
Ну як?
Норм.
Йо.
От сівтолоки.
Приїхали на вокзал. Будемо зараз пакувати Тьомичу. <laughs> Замотаємо тебе плівкою. Все, спакувалися. Ось такі у нас вийшли Карпати, байкпакінг, Карпати.
Байкпакінг.
Ну, от, взагалі, коротше, підписуйтесь. І на цьому наша поїздка завершена.
Ну да. Приїжджайте в Шаян стрибать з дошки. Я вам показав, як це робиться. Тегайте.
До речі, я також <laughs> стрибнув так само. Я сподіваюся, що це попаде в сюжет. По-любому попаде. Тому ви вже це побачили. <laughs> Ну, до речі, пока-пока. Все. Все, пока-пока.
Да. Пока. До зустрічі на, на каналі Cycling Time.
На каналі.